Увага, запитання. У чорній скриньці знаходиться предмет, який подарувала закохана в поета Варвара Рєпніна, княжна, сказавши: «Люди розлучають нас, але Бог повінчає як не на цьому, так на тому світі». Що у чорній скрині?
Ми готові відповідати.
Готові відповідати.
Ми вважаємо, що в чорній скринці Біблія.
Будь ласка, Павло, забери чорну скриньку. Можете змотивувати якусь свою відповідь чи просто відповідати.
Так, адже якщо Бог поєднає, то з Богом найбільше асоціюється Біблія.
Вінчають на
Так, я зрозуміла. Увага, правильна відповідь. Варвара Рєпніна, княжна, була закохана у Тараса Шевченка. Усвідомивши неможливість одруження, Варвара подарувала Тарасові, будь ласка, Павло, показуй всім, Біблію. І цю Біблію поет взяв із собою на заслання. Правильна відповідь, вітаємо знавців.